В ці дні виконується 25 років з дня виведення військ з Афганістану. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих воїнів. Скажу, до речі, що Київщина загубила 130 своїх синів. На сьогоднішній день на Київщині проживає 980 людей, які брали участь в війнах в Афганістані. А всього біля 5 тисяч людей, які виконали свій інтернаційний обов'язок в країнах, де наша країна посилала людей для того, щоб вони виконували свої обов'язки. Ми сьогодні не просто поклали квіти, буде зустріч із сім'ями загиблих воїнів, буде зустріч із самими воїнами, які воювали. Я хотів би сказати, що наша зустріч заключається не тільки в тому, щоб поставити концерт або один раз зустрітись. Сьогодні практично цілорічно громадська організація воїнів-інтернаціоналістів має представлення в колегіях облдержадміністрації і райдержадміністрації. І вони приймають участь в житті міста, району і області. Вони приймають участь в формуванні бюджету. І зрозуміло, що ті проблеми, які стосуються і їх, вони теж висувають, і ми разом вирішуємо. Скажу, що в кожному місті обласному і в районному центрі у нас є пам'ятники воїнам-афганцям. Ми проводимо круглі столи. Ми залучаємо воїнів інтернаціоналістів для патріотичного виховання молоді. Зрозуміло, що є і всіляка підтримка і в лікуванні, і в наданні путівок для оздоровлення. Ви знаєте, сьогодні я скажу, що воїни-інтернаціоналісти, які брали участь, вони є активними учасниками побудови сьогоднішнього суспільства і вирішення тих назрілих питань, які є в суспільстві. В ці дні ми будемо вручати, 20, виділяємо 20 квартир для воїнів-інтернаціоналістів. Ви знаєте, це велика справа, що є віра в те, що все-таки справа зрушилась, то зрушилась, і квартири, люди, які довго чекали, вони получають ці квартири.